Колись знайшла таку інформацію про плітки, що це перемивання костей іншої людини і це частково брання карми цієї людини на себе. Чому ж так е, тяне пліткувати? Перша причина – це небажання дивитися в своє життя. Е, легше перенаправити увагу в інше, ніж в своє, там, де багато болі, страху, потрібно щось змінювати, е, і не хочеться, або відкладається на потім. Друга причина пліток, точніше мінус, це зливання енергії, зливання свого ресурсу, яке направлено, предназначено для трансформації у твоєму житті. Але, пліткуючи, людина просто робить слів і сливає свою енергію на херню. І третє, саме головне, вішенька на торті. Як реагують вищі сили, Творець, Бог, курація, ангели на пліткування? Вони чують, що людина когось засуджує і каже: я не розумію, як це, ну як так можна, я би ніколи. І м- сприймають це як замовлення, як побажання. А, ти не розумієш? Пожалуйста, получите, ми тобі пошлемо такий самий опит або схожий, щоб ти прожила і все зрозуміла. І хтось може навіть не зрозуміти і не провести паралель, чому ж це з'явилося в його житті. І забути, що раніше, місяць назад, рік назад, просто пліткував про це. І для його ж розвитку душі е, посилається точно такий самий досвід. Що ж робити в цій ситуації, коли ти вже себе спіймав на пліткуванні? Варто подивитися, що перше питання, що тебе саме тригерить, що тебе зачепило на цей гачок. І там і є відповідь. Наприклад, візьмемо просту ситуацію, людина якась там, ну, наприклад, визивающе одягається. Ти дивишся в цю ситуацію і думаєш, ага, а чому я так не можу, чому я собі це забороняю? І розумієш, що є невпевненість, є занижена самооцінка, є закрита сексуальність. І це просто твій вказівник, куди треба звернути свою увагу і, і що саме трансформувати. От і все.